Доторкнемося таємниці, яка замовчувалася понад півстоліття. Про своїх рабів дбали навіть феодали, якщо ставалося лихо. У тринадцятому столітті літописець про голод у Новгороді писав так: «Прибігоша німці, тобто чужеземці, прибігоша немцы из-за моря с житом и с мукою, и тем сотвориша много добра людям». Борис Годунов у голодну Москву завозив хліб з України. Як було у тридцять третьому, при вожде всіх времен і народів, розкажуть очевидці. Це кінохроніка початку двадцятих років. Те, що робилося в тридцять третьому, набагато жахливіше.
Створювався фільм тяжко, довго, цілих два роки. Архіви, музеї порожні, ні єдиного метра живої кінохроніки. Так нам говорили архіваріуси. Саме з цих причин портрет тієї епохи складений з різнородного матеріалу. Наші обяви в газетах – це крик про допомогу. І наслідок ось – лавина листів з усієї країни. На Донеччині у Новосергіївці вдалося знайти приватний фотоархів Марка Железняка – чотириста скляних негативів. Допомогли українці з Канади. Було й таке. Кіногрупа забилася у далеке село, а автор, який захищав дії Сталіна під час голоду, сховався за вигадану адресу. І ще таке. Уявіть, весна, все цвіте, здавалося б, голод, смерть позаду. Люди рачки перелазили пороги, рвали зелень, запихалися нею і у рятівну годину помирали. А природа що ж? Вона тихо, байдуже закривала їм очі білими пелюстками.
А тітки цієї нема.
А де хазяї?
Ну, виїхала ця молода, а стара вмерла. Старої нема, вона вмерла. Оце да вона.
Це все розписувала.
Все малювала, вона в неї краски були красиві, вона кожен год собі розмальовувала.
Баба Настя Шаповал. Вона казала, голод влаштував Сталін зі своїми архаровцями. Це ж він власною рукою написав указ про п'ять колосків. Ситий селянин не піде у поле зелене жито стригти, бо Господь руки покорче. Не дочекалася кінохроніки, як домовлялися.
То Христос Спаситель, Цар, Творець і Бог, родился
Поет сказав: «Оглянімося, братіє, щоб подивитися вперед. Минулий голод повинен бути увічненим, бо тільки пам'ять дає можливість народові зберегти свою душу чистою. І у літопису повинно бути все – і слава наша, і наша ганьба».
Во ім'я Отця, Сина Святого Духа. Амінь. Дорогі браття і сестри, поздравляю вас з праздником Рождества Христового. Так, слухайте уважно. До нас приїхали люди з Києва, з кінохроніки. Просять нас, хто з вас знає чи пам'ятає усю нещасну біду, яка у нас була велика біда, голодовка на Україні у тридцять третьому році. Прошу після служби дати таке інтерв'ю. Хто зможе.
Звісно, що так. Звісно, що штучний голод.
Це народ знає, що треба голос штучний.
Страшний голод був. Це страшний.
Урожай був, був же ж. А зробили так, що забрали хліб, а людей, людям не дали.
Сейчас сахар на Україні родить, а для України немає, а в Росії повно. Урожай був хороший. Да, зараз. Їздять у Росію, в Москву по сахар.
Коти мовчи.
То що це? Зробили голод. А голод був нещислений. Я вам кажу правду, що жаби виловили в болоті не було, коти поїли. Все поїли, не було нічого, люди вимерли чисто. А репресували когось. А трохи хто остався? Хто остався?
Що вам хорошого, дорогі, казати, як таке горе було? Це горе було, то не голод, розумієте? Да. Що ж вам казати?
Ви якого року народження?
дев'ятсот дев'ятого.
Це ж скільки голодів ви пережили?
Скільки? двадцять другий, тридцять другий, тридцять третій, сорок сьомий. Той голод малий у нас був, перший, тридцять другий, той двадцять другий, а тридцять другий, тридцять третій, то не дай Господь. І навіть сорок сьомий не такий був у нас. Тутечка, як тридцять другий, тридцять третій. Ой Боже, ой Боже. Їли, що бачили, що бачили.
Паска є, та й
Сейчас гарно, сейчас не голод, сейчас є вже нам пенсію хорошу дали. І ми вже тепер довольні.
Ось от на пеньочку сядьте отут, посидьте.
То ми довольні. Аби тільки здоров'я було, а то здоров'я немає, то вже нічого не інтересно.
Да.
А чого ж нам?
Ліда, ти йди мені та діло все пороби, а не ти туди.
Ой, Маруся, дивіться сюди. Ой, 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 хоч би не вбить.
Сідайте, сідайте, тільки ж осторожно.
Це тут.
От, про голод у тридцять другому році.
Та це. Ой.
Ось про це треба нам.
Ну, в тридцять другому, тридцять другому ще не такий був голод.
То хазяїн забрав усе, усе, усю одежу і склала йому два мішки, де які хустки хороші, де скатерті, де костюми його все.
Ви не робіть, не фотографіруйте, бо я навіть піду від вас, нічого не буду казати.
Та Маруся. О.
Та ну його к чортовій матері це все.
Та одвіз на Воронеж, каже, на Воронеж і хліба таку.